Кожна крапля цього фонтану пам'ятає, пам'ятає тих, хто чекав, і тих, хто не повернувся. Кажуть, коли вже зовсім пізно і площа перед театром порожніє, можна почути третій дзвінок, навіть коли ніякої вистави вже нема. Фонтан тихо шумить, ніби аплодує невидимим акторам. Працівники театру стверджують, що в цей час блукає тінь балерини. Колись вона репетирувала до знемоги, але так і не вийшла на сцену. Кажуть, вона з'являється в ту мить, коли вода виблискує від місячного світла, а в повітрі чується аромат квітів, тих самих, які їй колись не встигли подарувати. Якщо ти побачиш біля фонтану білу постать, не бійся. Просто віддай їй короткий уклін, і тоді твоє найпотаємніше бажання знайде свій шлях на сцену життя.